Доброго дня всім. Значить, показую в роботі оцього звіра. Зараз запустимо. Покажемо, як працює у рядках. Я надіюсь, буде видно вам. Як получиться, так і буде. Отак воно працює. Ну, тут трошки крива площа. Але все-таки отако. Отак. Ну, як бачите, фон поля непоганий. Працює відмінно, мені подобається. Ну, не вручну бігати. Ну, тим паче, що, ну, якби дуже часто квасолька любить, щоб її ворушили. Тут у нас трошки косячок получився ще при посіві. Ну, як получилось, уже ж це таке. Ну, як гарбуза накидали, там щось буде. Отакий фон поля.
Страхового гербіциду немає. Шаруємо так. Надіємося, все вийде. От. Дякую за перегляд. Думаю, всім сподобається, хто схоче собі ось такого звіра. Я думаю, можна скопіювати і зробити. В роботі показав себе, ну, чудово, просто чудово. Все, всім до побачення.